Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі, і сьогодні я знаходжусь на вулиці Зеленій, сто сорок дев'ять, корпус чотири, в хлопців ем те бе Стоку.
Чувак, подивися, що я тобі приволік.
Воу-воу-воу! Що це?
Це Pride T-Rocx.
Погнали дивитись?
Давай.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
І так, гальма. Починаємо з найпростішого, найпершого і одного із найключовіших моментів е, даного велосипеда — це є гальма. Гальма тут стоять джі ар ікс вісімсот десять, тобто це є топ джі ар ікс серії для gravel. Так, байк позиціонується як гравійний велосипед і зроблений максимально для gravel. Чому так? Згодом все побачите. Далі, обода. Обода прості, двадцять восьмі, стоять, значить, сорокові покришечки. А, значить, обода підтримують е, безкамерку, і плюс е, покришки, які йдуть, вони також є, по суті, безкамерними. Чи обід готовий вже е, під безкамерку, я не знаю, треба дивитися, треба розбирати е, цей колесо. Далі, ротор в нас спереду стоїть сто шістдесятий, на е, кріпленні болт, на шести болтах кріпиться, це не є центрлок. Втулочка в нас Novotec на промпідшипничках. В цілому дуже гарно виглядає вилка. Вилка виглядає дуже-дуже навіть цікаво. Дуже цікава форма. Так, вилка має внутрішньорамну проводочку е, гідролінії. На рахунок ось цього кріплення е, тросів є дуже е, велике питання, тому що тут вже є невеличкі коцки, можливо, тут просто заміниться з титанової заглушечки на капронову, але ну, от, от такий момент є. Шви. Шви тут просто, я не знаю, витвір мистецтва. Вони настільки тонесенькі, акуратно зроблені, що вони просто вартують того, щоб на них акцентувати увагу, бо ну, максимально акуратні. Я ще таких делікатних, акуратненьких, маленьких швів ніде не бачив. Шви тут просто витвір мистецтва.
А, значить, конусна у нас рульова. Рульова на промпідшипничках. А, винос у нас керма іде, начебто як з негативним кутом, але якщо його розвернути, піде в позитивну сторону, припідніметься і дасть більш комфортну посадочку. А, значить, стрічка. Стрічка, вона липка, ну, в плані <laughs> рука не буде скользити, хват капітальний, воно дуже і дуже гарно виглядає, стрічка е, дуже гарно виглядає на цьому кермі, і сюди вона максимально класно пасує. Гальмівні ручки. Гальмівні ручки, звичайно ж, джі ар ікс, сюди <laughs> мікрошифт поставити було би просто дикістю. вісімсот, вісімсот, вісімсот десять, якщо бути точними, вісімсота серія, топова серія джі ар ікс сюди поставлена. Виглядає все дуже і дуже круто. Кабель менеджмент буде зроблений, звичайно, це наразі тестова збірка є. Логотип Pride виграв, я не знаю, це якось випалено на титані чи як, але виглядає дуже крутяцько. По зазорах, ну, тут все ясно, там моя рука пролізає, сюди пхати не буду, а тут не пролазить. Е, якщо тут стоїть сорок, то сюди сорок два сорок чотири спокійно має влізти. сорок два точно, а виробник, якщо я не помиляюся, казав, що можна поставити сорок чотири чи сорок п'ять, якщо поставити двадцять сім і п'ять колесо. Ось, тому зазори, та, зазори тут гігантські, я би сказав навіть. Обмотка тут дуже і дуже така липка, руки скользити не будуть, хват чудовий. О, ось тут дуже, дуже зручно братися, дуже зру-, оце розширення, яке тут іде, воно дуже комфортне. Ну, то, ну, комфортно, дуже, дуже навіть комфортно. Класна стрічка, це йде стрічка в комплекті разом з велосипедом. Виробника, на жаль, я стрічки не знаю. Ідемо далі по рамі. По рамі маємо кріплення дві боночки. Сюди можна буде вчіпляти таку нарамну годівничку, туди кидають все, що завгодно. Хтось інструменти, хтось всякі там стіки <laughs> з допінгом. <laughs> От, але є, є і дуже приємно, і дуже обережно, акуратненько так зроблені шви. Ну, гарно, гарно. Рухаємося вниз по рамі. Раз, два, три, чотири, п'ять бонок у нас іде на одній трубі і дві боночки на іншій. І того вже є сім бонок, і зверху було дві. Вже є дев'ять бонок. Можна вчепити все, що завгодно. Логотип Pride виконаний дуже і дуже так акуратненько, скромно і симпатично. Так, під трубою. Раз, два, три, чотири.
Ще чотири бонки. І того вже є в нас тринадцять. І ще три боночки є тут. І маємо шістнадцять бонок сюди. Я не знаю, що на них вішати. У мене немає стільки всього, щоб вішати на ці боночки. Подивіться, яка гарна рама. Рама просто чудова. Гарно зроблені елементи. Гарно, дуже гарно, мені дуже подобається. Та, вся проводочка йде внутрішньорамно. Зайшли в нас сюди троси, вийшли попід низ. Не буду вам показувати, як воно там попід низ. А, ні, навіть не попід низ тут. А воно виходить аж тут. Дуже, дуже і дуже симпатично. Максимально симпатично мені виглядає цей велосипед. Далі є в нас кріплення на багажник. Сюди можна буде сміливо вішати багажник і обвішувати його сумками. Повноцінно, буде супер. Е, стосовно шатунів. Шатуни в нас джі ар ікс. Як і пасує цьому байку. Це джі ар ікс вісімсота серія шатунів. Каретка в нас є пресфіт. І зірка передня, якщо я не помиляюсь, на сорок два зуби. Пізніше гляну. Далі, задні гальма. Задні гальма джі ар ікс, як не дивно. вісімсота серія. Топ серед джі ар іксів. Дуже гарно зроблений ось цей елемент кріплення заднього колеса в рамі. Звичайно, все на осях. Ну а як же може бути інакше? Простенькі в нас гальмівні ротора. На рахунок роторів, чому так, мабуть, вирішили трохи підекономити це раз. А по-друге, зусилля самого джі ар ікс гальм системи достатньо навіть на ось цих простеньких гальмах. Задній перемикач джі ар ікс, як би дивно не звучало. джі ар ікс задня касета в нас на одинадцять швидкостей. Ну, виглядає все дуже і дуже класно. Дуже гарне ось це. Мені от дуже подобається ось це рішення. Дивіться, звідки виходить тросик для перемикання передач. Ну, це, це, як на мене, дуже і дуже грамотно зроблений велосипед з грамотною проводкою всього. Ну, дуже, дуже мені він подобається. сорок два. А, отже, верхня а, зірка на сорок два зуби. Шатуни джі ар ікс, як і пасує цьому байку. Значить, зірка передня на сорок два зуби. На сайті виробника вказано, що там сорок. Ну, насправді сорок два стоїть. Це є розмір, якщо я не помиляюся, М. До речі, а от розмір знайти тут буде нереально, його тут немає вказаного.
Такий нюанс. Прийдеться вірити на слово, що це, мабуть, М-ка. Все дуже гарно, лаконічно, нічого зайвого тут немає. Мені це, цей велосипед дуже подобається. Дуже. Але його ціна мене <laughs> дуже-дуже відлякує. Логотип Pride нанесений з обидвох сторін, щоб всі бачили, на чому ви їдете. І повірте, це той байк, на якому не, не соромно розмістити логотип Pride. Дуже гарна оця обмоточка. Я вчора, як його вперше побачив, я не дуже зацінив, але зараз я вам скажу, обмотка дуже-дуже-дуже зручна. Дуали у нас, звичайно, G R X, у нас single speed, у нас одна, ну як single speed, у нас спереду single стоїть, ззаду одинадцять швидкостей. Все готово під безкамерки. На рахунок, до речі, дрібниця, але приємно. Ось вам хомут. Як цікаво він реалізований. А, і так, у нас сідло тут стоїть штатне. Ну, штатне з коробки, звичайно, не кастомне, ніяке. В Т Б, Вольт. Воно є анатомічне, виглядає дуже-дуже якісно. Тобто це не є якесь там бюджетне сідло В Т Б, але я підозрюю, що є і краще. І так, для кого цей байк? Та, по суті, для всіх, в кого є овер багато бабла. Для чого цей байк? Та для всього. Ну, крім ендуро, звичайно, навіть, ну, крос-кантрі. Е, я бачив вже теперішній крос-кантрі чемпіонат світу. Ні, <laughs> крос-кантрі цей байк не поїде, але він прекрасно буде себе почувати на gravel, він себе буде чудово почувати на ґрунтах. Якщо дати йому менш злу резину і, можливо, вущу, дуже вийде непоганий endurance. Можна буде дуже класно навалювати по дорогах. Цей байк про навал. Навалювати на ньому, він створений для навалу, а, і плюс для комфорту. От, от така от несумісні речі поєдналися в одному байку за рахунок того, що рама зроблена з титану. А титанова рама, вона м'якша, ніж карбонова, і в рази м'якша за алюмінієву. При цьому вона достатньо є міцна. Ну, в плані міц-, достатньо. Вона на рівні, певно, з карбоном міцна, якщо не міцніша. А, та, труби всі тут батовані. А, там гідроформінг, батінг, ще якось там, ну, такі розумні ті слова, які використовуються тепер в сучасних а, велосипедобудувальних компаніях. А, тобто в тих місцях, де менше навантаження є на раму, там труби тонші, а там, де більше навантаження, труби грубші. Всі зварні шви дуже-дуже акуратні. Я от таких ще зварних швів не бачив. Ні, вони не поліровані і на титані їх не полірують.
Ну, сам виробник позиціонує цей велосипед як gravel, який можна обвішати байкпакінгом і поїхати на дальняк, на далеку дистанцію. І так, я погоджуюся, він м'ягенький, він комфортний. Ви можете сюди запхати ширші покришки і поїхати сміливо на дальню подорож. Ви можете поставити багажники. На рахунок багажника наперед, тут є кріплення. Це швидше для болотника, навряд чи багажник витримає. Це більше для болотника, я би таки використав. Так, тут кріплення в нас немає, у нас є воно позаду. Так, тому це є кріплення для болотника, багажник, ну, сюди не витримає просто баули. А ось задні кріплення вже для багажника, вони вже зроблені в рамі, сюди можна сміливо запхати гарний багажник, обвішати його сумками.
Running, I always take what I want and I always give it one hundred.
От, і, ну, в принципі, зараз ми попробуємо.
Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something.
Я в хлопців зараз в них вициганю декілька сумок.
Don't take for granted, stay humble. It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Обвішали T-ROCX сумками від Brooks, і це то ті сумки, для якого велосипеда вони були зроблені. Чи як там правильно сказати? Вони були створені один для одного. <laughs> Дуже класно виглядає. Я не прихильник я таких речей. Я одразу вам чесно кажу, в мене та, в мене є нарульна сумка. Але та сумка в мене виключно для мого барахла, яке я вожу там з собою. Це насос, латки, там вітровик, дощовик, там раптом мультитул, і камера, і, і все. І на тому баста карапузики, більше нічого з собою не вожу. Але ось подивіться, ну, ну да. Ну, дуже, дуже, дуже. Сюди пасує. Пасує. Ось так. Тому та, можна сміливо обвішувати його сумками. Навіть не то, що можна, а треба його обвішувати сумками і катати. Катати, катати і катати. Цей звір хоче, щоб ви на ньому катали. Gravel, якісь дальнячки, а, <laughs> звичайно, сотки, двохсотки. А, ну так, так, дуже, дуже і дуже мені сподобався. Друзі, а якщо вам сподобався цей байк, <laughs> поставте лайк. А якщо маєте якісь питання, welcome в коментарі, я спробую дати на них відповіді. А, так, я дуже дякую хлопцям з магазину mtb stock на Зеленій сто сорок дев'ять корпус чотири, які дали мені оцей велосипед на огляд. А, Класний. <laughs> Хлопці, дякую. Респект вам і повага за індивідуальний підхід до клієнта і так далі, і тому подібне. Бо то, що ви робите, не робить, повірте, я знаю, не робить жоден магазин у Львові. Я вам гарантую, я багато де був. Тому до вас і приїхав назад. Друзі, One Hour Chilling. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. А далі, далі ще більше, я знаю, повірте. Па-па. Па-па.